Тема рубрики «Експерт_Інфо» – здоров'я домашніх улюбленців. Що потрібно знати господарям. Спілкуємось із лікарем ветеринарної медицини, спеціалістом у галузі неврології дрібних домашніх тварин ветеринарного центру «Vet House» Оленою Коломієць.
Вітаю! Мене звуть Олена Коломієць, я є лікарем ветеринарного центру «Vet House», лікар ветеринарної медицини, терапевт. Також спеціалізуюся у галузі неврології дрібних домашніх тварин, зокрема собак та котів. І сьогодні я хочу відповісти на питання користувачів соцмереж компанії «Еверест».
Як запобігти виникненню слізних доріжок у котів і собак?
Основною умовою попередження виникненню слізних доріжок у собак та котів є сухість. Тобто шкіра та шерсть має бути суха. У собачок дрібних порід, які мають довгу шерсть, часто є причина саме в довгій шерсті, яка подразнює рогівку ока, цим самим як захисну реакцію спричинює сльозотечу. Сльоза, яка попадає на шкіру та шерсть, є сприятливим середовищем для росту різних грибків та бактерій. Найчастіше грибки спричинюють неприємне ось таке коричневе забарвлення, особливо у білих порід собак. Тому, якщо саме причиною є не якесь офтальмологічне захворювання, а подразнення шерстю рогівки, вам потрібно в першу чергу підстригати довгу шерсть навколо очей. Друге, що ви маєте робити, це гігієна. Дотримуватись гігієни, тобто застосовувати спеціальні косметичні лосьйони для витирання, для того, щоб витерти сльозу, або хлоргексидин, антисептичні розчини, які вам рекомендує ветеринарний ваш лікар. Таку гігієну ви маєте проводити щоденно, можна кілька разів на день. Головне, щоб ці лосьйони були призначені для щоденного використання, саме протирання шкіри, не очей, шкіри і шерсті під очима. Далі вам потрібно забезпечити сухість. Для цього існують спеціальні пудри, вони доступні. Ці, ці, цими пудрами ви е, орошуєте, притрушуєте шерсть. Якщо ви бачите, що там сухо, старайтеся зберігати такий стан шкіри і шерсті на постійній основі. Якщо е, шерсть уже забруднена ось таким нальотом коричневим, е, таким забарвленням, на жаль, відбілити до ідеального стану ми вже нічим не зможемо. Ви цю шерсть можете лише вистригти і в подальшому не допускати її постійної вологості і доглядати, щоб попередити ось таке забарвлення. У котів ситуація така ж сама, особливо є схильні до цього Породи брахіоцефалічні, це, наприклад, персидська. Окрім того, що ви можете неправильно доглядати або недостатньо доглядати за очима, також є ряд офтальмологічних проблем, патологій, які спричинюють надмірну сльозотечу. Якщо вам здається, що сльози забагато, якщо ви помічаєте дискомфорт з боку очей, що тварина мружить очі, наприклад, чи їх тре, відповідно, вам потрібно вже в такій ситуації звернутися на консультацію до лікаря ветеринарного, бажано до ветеринарного офтальмолога. В такому разі буде усунено причину, надано рекомендації по лікуванню офтальмологічної патології, і, відповідно, після цього у вас вже не буде такої сльозотечі рясної і теж не буде ось такої проблеми забарвлення і слізних доріжок. Тому в першу чергу рекомендую вам виключити різні офтальмологічні патології. Якщо ваша тварина здорова, обов'язково зберігайте гігієну щоденну та сухість. Це основна умова попередження слізних доріжок.
Як часто потрібно обробляти собак від бліх, гельмінтів та кліщів?
Собак потрібно обробляти від гельмінтів, від бліх, від кліщів, тобто від екто- та ендопаразитів на постійній основі і регулярно. Якщо ми говоримо про цуценят, зазвичай перша дегельмінтизація починається, дозволена проводитись з чотирьохтижневого віку. Це такий безпечний вік, але при потребі може бути і раніше. Для цуценят рекомендовано проводити дегельмінтизацію, тобто обробку від глистів, кожен місяць до шестимісячного віку. Надалі це може бути обробка раз на три місяці до трьохрічного віку, в залежності від того, який спосіб життя веде ваша тварина. Якщо це активні прогулянки, контакт з іншими тваринами, щоденний контакт, якщо це групове утримання, скупчене утримання, то дегельмінтизація має бути проведена якомога частіше. В ідеалі для тварин, які утримуються вольєрно або у приватному будинку, це все-таки щомісячні обробки. Але найчастіше стандартом є один раз в квартал, тобто раз в три місяці оброблятися. Після трьохрічного віку можуть бути обробки раз на шість місяців. Але якщо ваша тварина знову ж таки активно контактує з іншими собачками, гуляє, любить там щось підбирати на вулиці, контактувати з ґрунтом або травою, ви проводите це не раз на шість місяців, а раз на три місяці обов'язково. Це для дорослих собак.
Далі, якщо у тварини діагностовано якийсь гельмінтоз, захворювання, яке спричинене зараженням гельмінтами, вам ваш ветеринарний лікар може змінити схему, може рекомендувати частіші обробки, і це може бути індивідуально. Від бліх та кліщів варто також обробляти тварину регулярно, в ідеалі круглий рік. Так, влітку в сильну спеку та зимою у сильні морози кліщі мають меншу активність. Але були випадки неодноразово, коли були морози там мінус п'ятнадцять, наприклад, градусів, і все одно приходили хворі тварини. Пам'ятаємо, що кліщі є переносниками небезпечних захворювань, так як і блохи, в свою чергу теж. Тому обробляти потрібно регулярно, а кратність залежить від рекомендацій виробника того чи іншого препарату. Для обробки ви можете застосовувати таблетки або краплі на холку, або комбінацію. Можна змінювати препарат в залежності, як ваша тварина сприймає і що вам більше подобається. Також можна застосовувати додаткові засоби для обробки від ектопаразитів, бліх та кліщів. Це можуть бути нашийники, а також спреї. Більш актуально це для тварин, які виходять в ліснисту місцевість, для тварин-мисливців, котрі мають підвищений ризик заразитися саме кліщами, тому можете застосовувати спреї як репелент, також нашийники. Комбінація препаратів має більш ефективний захист, але це потрібно проводити регулярно, бажано круглорічно.
Протягом останнього тижня хом'як п'яти місяців став в'ялим, практично увесь час спить та погано їсть. З чим може бути пов'язана проблема?
Проблема у хом'ячка, враховуючи дану пору року, в першу чергу може бути пов'язана з так званим анабіозом, тобто сплячка. Якщо у тварини все нормально зі здоров'ям і вона все-таки їсть, хоч менше, але їсть, це може бути пов'язано з скороченням тривалості світлового дня та зниженням температури в квартирі, наприклад, де утримується гризун. Так як умови для життя можуть ставати несприйнятливими для тварини, він може впадати в так звану сплячку. Це, в принципі, супроводжується такими симптомами, як ви описали. Але не, не варто забувати, що бувають різні патології, особливо інфекційні, бувають у хом'ячків різні запалення, особливо кормових мішків, які теж спричинюють зниження апетиту. Тому в першу чергу рекомендую показати тварину ветеринарному лікарю, бажано лікарю-ратологу, вузькопрофільному спеціалісту. Якщо по здоров'ю все буде добре, можете спостерігати за самопочуттям, тому що це дійсно може бути стан анабіозу, який схожий до того, в який входять дикі гризуни, родичі.
У якому віці краще проводити стерилізацію або кастрацію собак великих порід?
Стерилізацію або кастрацію собак великих порід не рекомендовано проводити старше, ніж дванадцятимісячного віку. Це часто пов'язано з тим, що собаки великих, а особливо гігантських порід собак, ще ростуть до вісімнадцятимісячного віку. Також це пов'язано з статевими гормонами, які тримають в тонусі сфінктер сечового міхура, уретральний сфінктер. Тому, аби запобігти проблемам з сечовипусканням в подальшому, варто проводити кастрацію, особливо самкам після дванадцятимісячного віку.
Дорослий спаніель п'яти років почав сильно линяти восени. Це свідчить про брак вітамінів чи проблеми зі здоров'ям. Як цьому зарадити?
Отже, у вашого собачки в першу чергу може бути фізіологічна линька. Якщо це відбулося восени, це може бути пов'язано з тим, що включили опалення. І у квартирі температура підвищена, і це схоже на линьку, яка відбувається на початку тепла в теплу пору року. Тобто це може бути звичайна линька через підвищену температуру. З патологій, які можуть спричинювати даний стан, може бути недостатність вітамінів, так, якщо у тварини незбалансований тип харчування, або якщо ви годуєте кормом неякісним, наприклад, або економ-класу. Друге, це може не вистачати білка, так як дуже велика кількість білка із раціону йде на якість шерсті, на красу, на відростання. Вітаміни можуть впливати на це, але в першу чергу рекомендую в даному віці обстежити тварину у ветеринарного лікаря, так як це може бути червоним прапорцем до хронічних хвороб тварини. Ось таку линьку або притупити її, або скоротити її тривалість, ви можете переглянути в першу чергу харчування тварини. Друге, якісно вичісувати, щоб тварину оглянув грумер та надав вам рекомендації по догляду за шерстю. Також ви можете додати комплексні вітаміни до раціону та джерело поліненасичених жирних кислот. Це може бути як місцевого використання, так і системні. В першу чергу рекомендую, звісно, звернутися до лікаря.
Як підготувати домашню тварину до щеплень? Які загальні протипоказання?
Отже, перед тим, як вирішити вакцинувати вашого улюбленця, ви маєте звернути увагу на його самопочуття.
В першу чергу ваша тварина має бути активна, має гратися, гарно бігати, гуляти. Друге, це має бути хороший апетит та виділення. Якщо це все в нормі, перегляньте, будь ласка, історію дегельмінтизації, обробок від гельмінтів, та, а також обробок від зовнішніх паразитів. Якщо з цим все добре, ваша тварина оброблена від паразитів, ви можете планувати вакцинацію та проводити її за схемою, яку рекомендує ваш ветеринарний лікар. Також, якщо тварина у вас ні разу не оброблялася від гельмінтів, в першу чергу потрібно зайнятися цим, так як це може спричинювати зниження імунітету та погану відповідь на вакцинацію. Якщо ви плануєте вакцинацію, обробляйте, будь ласка, спочатку від гельмінтів і через три-п'ять днів ви можете сміливо за умови доброго самопочуття тварини записуватись до лікаря на вакцинацію. Якщо ж у вас з цим все добре, просто записуєтеся на вакцинацію, якщо тварина добре себе почуває, в неї в нормі температура, вона нічим не хворіє. Протипоказанням до вакцинації є хвороба, є вік, не можна вакцинувати тварину до шеститижневого віку. Далі вагітність, якщо ми вакцинуємо живими вакцинами, і ну, взагалі не бажано проводити вакцинацію вагітним тваринам, краще це зробити до, запланувати до вагітності. Далі виснаження тварини, хронічні хвороби, особливо імуноопосередковані хвороби. Якщо тварина страждає на якусь із, якесь із захворювань, ви спочатку консультуєтесь з лікарем, здаєте відповідні аналізи. Якщо згідно діагностики протипоказання не перевищують важливість вакцинації, ви можете проводити ці щеплення, але попередньо проконсультувавшись з вашим лікарем.
Які обстеження і процедури потрібно провести тварині, яку забирають з притулку?
Якщо ви вирішили забрати тварину з притулка, ви маєте в першу чергу показати його ветеринарному лікарю, якщо, на вашу думку, ви підозрюєте у тварини якесь захворювання. З діагностики, яка необхідна вашому улюбленцю, в першу чергу має бути аналіз на виявлення гельмінтів, це може бути аналіз калу. І в загальному необхідна в такому разі комплексна діагностика. Це може бути загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, У З Д серця, У З Д органів черевної порожнини. Так як вам невідома історія хвороби тварини, ви не знаєте, чим вона могла хворіти до того, як ви її е, взяли. А також вона може бути носієм хронічних хвороб заразних або незаразних. Тому діагностика в даному випадку має бути максимально розширена. Якщо це молода тварина, скарг немає, ви можете проводити всі планові маніпуляції, обробки від ектоендопаразитів, забезпечити тварині чотирнадцятиденний карантин, коли ви зможете прослідкувати за тим, як вона себе поводить, як вона їсть, як вона адаптується до нового середовища. Відповідно цього, якщо ви виявите якісь скарги, якщо у вас будуть якісь скарги, ви можете це сказати вашому лікарю, і він призначить відповідну діагностику, щоб виявити те чи інше захворювання, яке він може підозрювати. Якщо ми говоримо про котів, обов'язково потрібно в даному випадку провести дослідження специфічне на імунодефіцит вірусний, на лейкоз і також коронавірус або інфекційний перитоніт, тому що ці хвороби є хронічними і в подальшому, якщо ви можете стикатися з різними захворюваннями, а тварини, наприклад, є імунодефіцит, вони можуть важче протікати і ви не зможете е, диференціювати, чому ваша тварина так важко хворіє. Тому, окрім базових аналізів, бажано ще провести діагностику на хронічні інфекції, адже котики, особливо вуличні, є з високою ймовірністю їх носіями.
Як відучити кішку від сухого корму? Чи варто урізноманітнювати раціон домашньою їжею?
Я насправді не рекомендувала би вам це робити, так як сухий корм – це зручно і це максимально збалансовано. Також це здоров'я зубів, так як кішка, розкушуючи суху гранулу, частково забирає наліт з зубів. Але ваша годівля, якщо це є корм, має бути преміум класу, ну, не нижче середнього класу якості. Єдине, що якщо, наприклад, ваша кішка звикла їсти і полюбляє корм там дуже низької якості, то варто поекспериментувати і дати згодовувати їй е, інші корма більш кращої якості, середнього, преміум або суперпреміум класу. Але в будь-якому випадку промисловий корм, хороший корм – це збалансована, це якісна годівля і не потребує е, ніяких догодовувань, якщо е, в цьому немає необхідності. Е, якщо ви все-таки принципово вирішили змінити корм на домашній раціон, домашній вам потрібно максимально урізноманітнити. Це має бути хорошої якості білок, м'ясо, можуть бути субпродукти, це мають бути складні вуглеводи, можуть бути каші, макарони десь з твердих сортів пшениці, може бути картопля, але не часто, обов'язково овочі і деякі фрукти. Також бажано при годівлі домашньою їжею періодично застосовувати курси вітамінних добавок. Це не завжди буде покривати весь той набір мікро-макроелементів та вітамінів, які є у хороших збалансованих кормах. Плюс вам потрібно постійно буде забезпечувати свіжість і безпечність цих продуктів. Якщо у вас є можливість постійно готувати свіже для тварини, ви можете дійсно згодовувати домашній раціон, якщо ви так вирішили. Ну, я, звісно, рекомендую годувати тварину сухим кормом, можна вологим, якщо тварина полюбляє, тому що це більш збалансоване харчування.
Кішка одинадцяти років значно рідше стала відвідувати туалет. Приблизно раз на два дні, але сечовипускання значно рясніше. В чому причина і як вирішити проблему?
Ваша кішка вже є в тому віці, який можна назвати зрілий, і це більше до геріатричного. В даному віці може бути, можуть розвиватися різні хронічні патології. Якщо кішка ходить в туалет рідше, набагато рідше, варто звернути увагу взагалі, яка рухова активність у вашого улюбленця. Якщо вона, окрім і туалету, менше стала ходити, більше лежить, більше спить, можливо, у тварини є хронічний біль і їй просто не хочеться лишній раз рухатися і ходити до лотка. Можливо, є дискомфорт у тому, як вона заходить на туалет, їй важко працювати кінцівками, в неї можуть бути, може бути біль в суглобах, може бути біль в спині, або якщо у тварини є дійсно хронічні хвороби, це може бути втрата м'язової тканини, при цьому і атрофія м'язів, при цьому теж тварини рідше рухаються. І тварина, по суті, ходить в туалет лише по необхідності, а не так, як має бути в нормі. Друге, може бути патологія скорочення сечового міхура, може бути порушення скоротливої здатності м'яза сечового міхура, який розташований у його стінці. Часто це пов'язано з іннервацією, з нервами, які відходять від спинномозкового каналу, від хребта, грубо кажучи. І це може бути при хронічних дегенеративних змінах міжхребцевих дисках, дисків і при болях у спині. Також у вашої тварини в даному віці може розвиватися хронічна хвороба нирок, але в першу чергу потрібно, звісно, звернутися до лікаря, подивитися, як тварина в загальному рухається. Якщо їй важко рухатися, може бути причина саме в болючості. Болючість може бути де завгодно – м'язи, суглоби, спина або е, інші патології внутрішніх органів.
В даному віці необхідно обов'язково проводити скринінг хоча б один раз на рік. Це загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, У З Д органів черевної порожнини, У З Д серця при потребі і в даному випадку, можливо, огляд неврологічний або рентгенограма. Тому обов'язково заплануйте собі візит до лікаря та діагностику.
У собак з'явились кілька масивних папілом біля ротової порожнини. Чи можна їх позбутися за допомогою медичних препаратів, щоб не видаляти хірургічним шляхом?
В першу чергу потрібно діагностувати, чи дійсно це папіломи, врахувати вік тварини. Якщо це молодий вік і ми говоримо про вірусний папіломатоз, то хірургічні втручання при цьому проводяться дуже рідко, якщо ці папіломи, наприклад, травмуються, спричинюють дискомфорт і вторинні запалення місцеві. Якщо це новоутворення шкірне, варто звернутися до дерматолога, провести цитологічне дослідження і з'ясувати саме агресивність цього новоутворення, чи воно злоякісне, чи доброякісне, і яким методом лікування можна їх видалити. Якщо це досить об'ємні новоутворення, звісно, найкращим методом їх вирішення даної проблеми має бути хірургічне. При вірусному папіломатозі так, є дійсно медикаментозне лікування, яке досить є успішним і може вирішити вашу проблему. Але спершу потрібно з'ясувати, чи дійсно це папіломи.
Дякуємо за змістовні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне інтерв'ю.